Друзі, я вас всіх вітаю, вітаю в лютому місяці, в в'язальному лютому місяці. І сьогодні я хочу з вами підвести свої в'язальні підсумки, що мені вдалося зробити, що я нав'язала чи не нав'язала, а також розповісти про те, що я планую в'язати у лютому місяці. Можливо, моє відео когось надихне на створення щось нового, цікавого. Я буду цьому несказанно рада. Тому приєднуйтесь, приємного вам перегляду! Друзі, хочу сказати, що перш за все я <laughs> закінчила місяць з чотирма готовими роботами. Це такі невеличкі готові роботи, але вони в мене є. Я зв'язала для себе ось такі чудові рукавички. Вони мені дуже до вподоби. Я зараз хочу вдягти їх на ручки і вам все показати. Якраз ще лютий місяць я зможу їх добре поносити. Це для себе, тому що попередні рукавички, які я в'язала в такому ж самому бежевому кольорі, я подарувала своїй тітці. Ось вони такі гарнюні, класні. Я їх в'язала в спільнику Knitbox точка ю а. Я розповідала, як в'язати. Ви мене просили зняти відео, як це в'язала я ці рукавички. Я подивлюся, що залишилось у мене з тих кусочків відео, які я знімала на протязі великого періоду часу. Тобто ще починаючи з того часу, коли я була в Німеччині. І я обов'язково, якщо все буде добре, зніму це відео. Якщо ні, то ми з вами зв'яжемо нові ж рукавички, і по цьому відео я все вам точно так же розповім детально. Мені вони дуже до вподоби, вони такі теплі-теплі, мені на них дуже гаряче. Тому я зараз їх знімаю і, і вони відправляються в мою шафу, тому що це для мене. А от я в'язала з пряжі твід, і ось, бачите, оцей твід, вкраплення, мені здається, це такий ефект твіду, даже, бачите, ось він виглядає, він не схований, тут більше його ось так, такого твіду, але, знаєте, на верхній частині його майже нема. Тобто тут він більше є, і якось воно вийшло і на одній, і на, і на іншій шкарп... е... рукавичці, <laughs> вибачте, перчатці, рукавичці. Хто як називає, мені зручно і рукавички, і перчатки казати. То... А, також ще одна робота, це була моя іграшка. Вона мені дуже сподобалася, цей розкішний зайчик. Він такий ніжний, але дуже важкі в нього вуха. То що ти зробиш? Ну, він такий гарнюняй.
Один процес, який я зв'язала, це маленька підставочка під чашечку, яку я буду використовувати, коли буду пити каву у себе на столі. І, ви знаєте, забігаючи наперед про плани на лютий місяць, я хочу ще декілька таких підставочок, тим паче в мене залишилась <laughs> пряжа, і це буде також для проєкту «Краса із залишків». Я вже вчора про це казала, тому якщо вам до вподоби такі підставочки, пишіть, я розповім, як я їх в'язала, в'яжуться вони дуже швидко, дуже легко. І ми з вами в кадрі зв'яжемо таку підставочку для гарячого з вами. І остання робота, я її завершила буквально на вихідних, це оці шкарпеточки, які мали бути з жакардом, але вони вийшли без жакарду. Є трішечки помилок, але то таке, і про них я розповідала в «Красі із залишків». Тому, якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка, там цей відеоролик. Так. І це всі мої готові роботи, їх чотири, вони невеличкі, але вони мені такі, знаєте, улюблені, добрі, теплі. І ви знаєте, я десь записувала, скільки я вив'язала, то я вив'язала, ага, блокнотик я залишила в тій кімнаті. двісті шістдесят два грами, здається, я вив'язала. Якщо я помиляюся, то я десь тут підпишу і, ну, підпишу кількість метрів. Е, хоча, знаєте, підписувати кількість метрів доволі важко, тому що я зараз також в'яжу із залишків, і я не пам'ятаю, що ж я там <clears throat> в'язала. Тому ось так воно є. А, і я буду підписувати, мабуть, скоріш за все, тільки вагу, тому що я можу зважити цю річ. Да, ви побачили нові моточки, про них я також зараз все буду розповідати. А, в мене є великий борг а, перед Оленкою Козаченко. Посилання на її канал я залишу. А, я приймала участь у спільному проєкті, і я, знаєте, не дійшла до кінця. Але, хоча, чесно кажучи, я заявляла про Оленці про це заздалегідь, що не дійду до кінця. У мене дуже пізно прийшла пряжа, хоча я зараз також затягую, вже потрібно працювати з новим проєктом, але про нього трішки пізніше. Тому палантин я маю в'язати. Скільки я його вив'яжу, не знаю. Мабуть, цей палантин мені буде не на весну навіть, а, скоріш за все, на осінь. Але я його буду в'язати потихеньку, потрішечку. Я хочу його закінчити.
тому що він мені дуже до вподоби. Я давно хотіла таку річ собі. Це річ доволі довго в'яжеться, вона, ну, якщо ти в'я-, ну, якщо ти нічого іншого не в'яжеш, то, звичайно, ти мало часу приділяєш. І в мене мало часу на нього, тому що я його майже не в'язала із-за, ну, неможливості сконцентруватися на цьому процесі. Там дуже багато рядів. Зараз почекайте, ну, я вам точно скажу, скільки тут. шістдесят вісім рядів в одному рапорті. І рапорт, а я не відмітила це на попередній схемі, я взяла три таких рапорти, тобто кайма і три рапорти, і потім знову кайма. Тому це все потребує часу. Ну, нічого, буду в'язати, наскільки буде хватати мені вистачати цього часу. Я його склала в ось таку коробочку, тепер він у мене буде тут жити, цей процесик. Так, що в мене ще за плани? Слідуючий спільний проєкт – це мій власний спільний проєкт, в якому я приймаю участь також, як і всі. Це Knitbox точка ю а, це невеличкий спільний проєкт. У нас в групі вісім майстринь, здається, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, окрім мене. Я, звичайно, в наступному відео про цей проєкт Knitbox точка ю а я залишу посилання на всіх дівчаток, які є в цьому проєкті. Мають вони, не мають свої канали, але я залишу, хто там є в цьому проєкті. <laughs> Так. І для цього проєкту я ніяк не можу визначити, що мені брати. Я дістала пряжу, яка у мене є. У мене на завдання щось на голову, і я дуже ніяк не можу визначитися. Оце у мене є Drops Непал. Це Drops Непал у мене. А це у мене Газал ікс ель Baby Cotton. І ще у мене є отака пряжа білка. <laughs> Пух білки, здається, ну, синтетична, звичайно, ця пряжа, і це дуже доволі відчувається. Тому, можливо, я все-таки білку відкладу, я її придумала на інше взяти, я розповім пізніше про це. А, а сама, мабуть, зв'яжу з оцих двох дві пов'язочки. Але ще це може, це не точно. Все може помінятися, про це я, звичайно, розповідатиму в тому відео. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтеся, і там буде ця вся-вся інформація про ці всі процеси. Дропсліму я достала, хотіла її також на пов'язочку, але ну, на шапку її не вистачить, тут п'ятдесят грамів у мене ниточок, це залишок з шапки сина, але, вибачте, ну, мені, мені здається, вона буде дуже темна. Так, ну я не хочу темної, знаєте, ну, самі розумієте. Так, у мене також в роботі мій светр, який я в'яжу паутинкою.
Це буде светр, це буде туніка, чи буде плаття, я ще не вирішила, тому що пряжі в мене вистачає. Як ви можете побачити, у мене ось така велика бобіночка ще тут сто грамів, я тільки, тільки доєднала її до процесу, мені потрібно тільки вив'язати рукава. Можливо, я їх зроблю також такими широкими, як у цьому светрі, це фабричний светр, я ще не придумала. Поки що, це, знаєте, політ моєї фантазії. Також у мене в роботі для спільника дівчатка, такі дівчатка, проєкт светр. Я його також буду в'язати в цьому спільнику проєкті. І ще спільник філейна краса із залишків. Я розпочну ось з цієї пряжі. Не видно вам, да? Алізе Діва. Чомусь вона мене віддзеркалює. Я не знаю, що зробити, щоб вона не віддзеркалювала. А, дівчата, не можу. Ну, я вам на столі її зніму. Ну. З Алізе Діва у мене планується для спільного проєкту «Філейна краса» і українських майстринь. Я хочу таку блузочку. Сьогодні мені роздрукують схеми, тобто схема у мене буде роздрукована на два процеси. Це на філейну красу із залишків і на процес для светр чоловіка. Також ці схеми. І для краси філейна, філейна краса, не краса і залишки. І для проєкту «Краса і залишки» я планую дов'язати підставочки, скільки їх тут буде, не знаю. Одна, дві, три, не знаю. І також у мене буде для також цього ж проєкту ось іще, ще одне буде. Але що? Ви можете дізнатися у звіті «Краса і залишки». Я вчора все це все розповідала, тому я не хочу повторятися знову. І в цьому місяці я купувала собі пряжу, пряжу для іграшок, про неї я знову, знову не буду повторятися, там було ціле відео, перейдіть, подивіться, також я там підхватила трішечки те, що під кінець купила року, чи на початку року. В лютому місяці в мене буде також ще покупочка, про цю покупку я в влозі трошки розповім і окремо розповім, <laughs> можливо, зніму, подивлюся, а можливо, в влозі буду. І А також я собі купувала пряжу, про неї я вам не розповідала. Це ось така бобіночка. Це італьянська Кід Мохер з мериносом і ще з чимось. Я на екрані постараюсь підписати, якщо я знайду в своїх записах. Ниточка доволі гарна, дев'ятсот метрів в сто грамах. Доволі гарна така. І вона, мені здається, вона, мені здається, така більш стрейчева. Там, по-моєму, стрейчева, еластан був, якщо я не помиляюся. Можливо, це буде якась кофтинка мені, можливо, ще щось. Я ще не придумала. Можливо, я скомбіную, зміксую, у мене там є сіра пряжа. Я подумаю, і що я там скомбіную, то вже буде воно там. Оце ось таке, але це моя покупка, це не план на місяць. Я не буду брати, тому що на місяць в мене виходить. Зараз в мене в роботі три процеси.
Я забула розповісти про ще один процес. Це для спільника «Кольоровий рік» іграшка. На січень цей спільник, це мій борг з січня також залишається, який переходить на лютий. Тому у мене виходить два светри в роботі, слоник, я, але він поки на паузі, я чекаю на нього пряжу. Також я розпочну красу із залишків, я розпочну щось собі на голову, ще не придумала що. Так, так, три, третій це палантин, я забуваю про нього. Два светри, мій палантин, щось для краси із залишків, іграшка п'ята, вона поки на паузі стоїть, але вона є в цьому місяці п'ята. Шосте це щось на голову. Сьоме це філейна краса українських майстринь, блузка. Восьмий проєкт, який я... Це всі, всі, всі проєкти ще не розпочаті. Розпочаті тільки чотири проєкти. Восьмий проєкт, який я хочу також розпочати, це бактус, який я буду в'язати в проєкті інтерлаком у Сандри Пайк. Також цей проєкт, це буде восьмий. Дев'яте. Всі? А, і дев'ятий проєкт я приймаю участь в інстаграмі для в'язання іграшок. Тобто це дев'ять проєктів, які я хочу приймати участь. Боже, Юля, а я ще хочу вишивати. У мене є робота, у мене є подушка. Не знаю, візьму я її в роботу чи ні, буду я вишивати чи ні. Це я розповім в кінці наступного місяця, в підсумках лютого. Тому що, ну, вишивку я мало показую, я її мало вишиваю і мало беру в роботу. Хоча в мене два проекти є, у мене більше цих проєктів, але я зараз зупинилась на подушці, і ще одна в мене є подушка, тобто на двох проєктах, на які мені треба попрацювати. Ось такі мої плани, ось такі мої роботи, ось такий мій місяць, чотири готові роботи і, і вісім робіт, вибачте за сторонній шум, а, і дев'ять проєктів, які я хочу просувати в лютому місяці. Що буде? Не знаю. Багато я хочу, але працювати буду. Дівчата, ще, знаєте, хочу трішечки тут в кінці цього відеоролику розповісти вам одну річ, сказати вам велике спасибі, тому що за весь дві тисячі двадцять другий рік, важкий дві тисячі двадцять другий рік, до мене доєдналося майже одинадцять тисяч підписників. Це не беручи до уваги ту кількість підписників, які відписалися з Росії, і я їм вдячна, що вони пішли. Я вам дякую, дівчата. Якщо, якщо ви зараз також це відео дивитеся і вас дратує, що я говорю українською мовою, ви хотіли б, щоб це все було повернуто на свої місця. Ні, такого не буде. Українська мова залишиться на моєму каналі. Тому Краще зараз нажміть кнопочку «Відписатися», я буду вам за це вдячна. Я кажу, як є. А, тому тим дівчатам, які мене підтримують, вас аж одинадцять тисяч додалося до мого каналу. А, зараз на каналі більше вісімнадцяти тисяч підписників. Це така величезна, величезна для мене цифра. Я всім дякую, що ви зі мною. Я дуже рада з вами <laughs> бути разом, за те, що ви мене підтримуєте, пишете гарні слова, коментарі, даруєте якісь пряжу, таку, знаєте, це так буває неочікувано. Особливо в дві тисячі двадцять другому році я отримала величезну підтримку. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Дякую вам і дякую, що підтримуєте і далі. Я маю надію, що я <laughs> виправду ваші очікування. Я не маю надію, тому що на моєму каналі плануються також і різні майстер-класи. Я буду це все робити, буду продовжувати працювати задля нашої перемоги, задля просування українського контенту. Всім до скорих зустрічей! А вона буде уже зовсім скоро в наступному відео.